Рада вітати вас у новому відео. Запрошую вас сьогодні щось приготувати, таке з простих інгредієнтів, але доволі незвичне. У мене десь триста грамів замороженої полуниці, додаю туди стакан цукру і буквально дві столових ложечки водички. Паралельно валю, ва, варю, валю компот, теж з ягід і з яблук, перемішую все і показую вам екзотичного свого свина, який вариться у, там, у каструлі. Тим часом беру вершковий маргарин, можна використати вершкове масло, але у мене сьогодні маргарин, натираю його, чекаю, поки воно трішки в кімнаті розтане, натираю його на великій терці і додаю стакан цукру. І не забуваємо про нашу полуницю, щоб вона там не пригоріла. Добавляю ванільний цукор, розпушувач тіста. Якщо у вас немає розпушувача тіста, то можна додати пів столової ложки соди, але обов'язково сода має бути гасена оцетом. І перетираю це все ще зі стаканом муки. Перетираю, і виходить такі крихти у нас. Ці крихти перетираємо ще і ще з мукою. Загалом у мене піде на це перетирання цього маргарину з сухими сумішами. Загалом піде п'ять стаканів муки. Ось так його вимішуємо, щоб було в нас таке липуче, м'яке тісто, як пластилин, і не липло до рук. Після того, як я оце от почала вимішувати все, воно мені не вміщалося в ту маленьку тарілку, перемістила в більшу, так зручніше. Добавлю ще два яйця. Яйця у мене домашні, тому такі жовті, красиві. Перемішую це все діло з яйцями і додаю ще муку. Муку вводимо поступово, щоб не було таке забите, воно поступово додаємо і вимішуємо. Вимішуємо до тих пір, щоб воно прям перестало липнути до рук. Ось так висипаємо ще один стакан муки, це він вже у нас п'ятий, і вимішуємо тісто, щоб воно вібрало в себе муку, щоб майже увесь цей стаканчик хорошо війшов в наше тісто. Гарненько вимішуємо, стараємося. І після цього замотаємо наше тісто у пакет, можливо, можна і в тарілку чимось накрити кришкою, і відправляємо його на хвилин п'ятнадцять у холодильник. Нехай воно там відпочине, маргарин трішки охолоне і буде дуже зручно з ним працювати.
Так, тим часом не забуваємо, що посуда, посуда у нас копиться, тому що ми тут готуємо повним ходом. І в кого така невеличка раковина, як і у мене, тому посуда збирається тут дуже швидко, моментально <laughs> перемиваємо поки що посуд, поки є хвилиночка, і приступаємо далі до нашого приготування, до нашої начинки для ось цих от кручеників, рогаликів, не знаю, як їх ще можна назвати. Дві ложки крохмалю, можна кукурудзяний, можна картопляний, який там у вас є. Добавляємо буквально дві столових ложки холодної води, обов'язково холодної, і вливаємо у наш сиропчик, ось цей от, що готувався, ягідний, і перемішуємо, обов'язково перемішуємо, щоб не пристало, і чекаємо, поки воно остине і дуже хорошо застигне. Тим часом у мене є майже пів літра перемелених горіхів, додаємо пів стакана цукру, хорошо перемішуємо і додаємо два білка. Жовтки залишаємо, вони нам ще знадобляться, і робимо такі начинки для нашого тіста. Тим часом тісто вже охололо, ми вже готові з ним працювати, начинки підготували, можете використовувати будь-яку начинку, це може бути і мак, і інші ягоди. Просто зручно отак от з крохмалем ягоди переварити, вони потім не течуть, абсолютно не течуть і дуже-дуже вони смачні тоді получаються. Не пропітується тісто ось цими от ягодами, і воно тримається все кучки. Коротше, дуже смачно. Спробуйте, хто не пробував, дуже получається смачно. Нарізаємо так, як вам подобається. Дуже зручно, коли трикутничками, можна такими ромбіками. Намазуємо все хорошенько, добренько. Я люблю, коли начинки багато, не тільки тісто і десь там один грам мурав'їний начинки. Люблю, коли багато начинки. Намазуємо все і будемо з вами закручувати їх. Обов'язково підключайте своїх помічників, якщо вони у вас є. Діти дуже люблять працювати з тістом, не знаю, як ваші, а мої то обожнюють. Обов'язково помічникам даємо якусь роботу, бо вони просто не всидять, щоб тут не допомогти мені. Закручуємо ось такі там крученики, накручуємо їх і е, будемо випікати в духовці приблизно хвилин двадцять-тридцять. Дивіться за своєю духовкою, я завжди печу вверх-вниз, вмикаю і сто вісімдесят градусів. Дивіться, щоб у вас воно підрумянилося, і тоді вже воно буде повністю готове. І дивіться, я кажу, за своєю духовкою, тому що різні духовки, у мене духовка електрична.
Розкатуємо ще, тому що не влізлося в нас, е, точніше не вистачає у нас ще трішечки до цієї партії. Це у нас все з горішками, все-все-все з горіхами. З такого тіста можна і зробити просто печиво, таке буде пісочне, е, просте печиво. Дуже смачне тісто, спробуйте, хто не пробував. Можна було і на різдвяні свята приготувати такі е, рогалики, було би теж дуже актуально, але я чомусь я забулась, не хотіла, не знаю, чому я не зробила, ну не зробила, так не зробила. Так, у нас залишилося ще два жовтка, додаємо до них цукру і мажемо свої е, завитунчики. Сьогодні я їх називаю як тільки можна, по-різному всі назви, які тільки можна було придумати, я їм придумала. Е, мазаю їх яєчком солодким, е, запаху і смаку цього яйця жовтка не буде, буде дуже гарні рум'яненькі і зверху такі солодесенькі. Так дуже смачно виходить. Спробуйте, хто не пробував. Все е, гарненько мажемо і відправляємо, звичайно ж, в духовку. Це все пектися, а тим часом будемо е, накручувати іншу е, партію наших е, рогаликів. Ось такі от пухкенькі, гарненькі получилися, товстенькі, припудрюємо їх цукровою пудрою і їмо. Ну що, пробуй. Отак прям будеш? Бери одного. Будеш одного брати?
Мею.
Маленько? О, і кусай його. Ну як тобі?
Нормально.
Нормально? Смачно? Угу. Все, до кави одна партія готова, інша там випікається, зробила трішечки більші, і ось тут в мене ще є одна партія таких прекрасних, смачненьких. І в тебе. М-м, смачно. Робимо каву і перериваємось на кавуську. Так, наше дели- делікатесне м'ясо вже відварилось, варила я його годин чотири-п'ять, щоб відстало отак от від кістки. І зараз покажу, що ми далі з ним будемо робити. Бульйончик залишається в нас на супчик. І відділяємо м'яско і покажу. Ось так я все відібрала, відцепила, получилась у нас така штука. Добавляємо туди чесничок, це в мене не цибуля, а чесник, тремо чесник. Добавляємо сіль і спеції за смаком. Так, додали все за смаком. Я ще додала петрушку, спеції, все, що там вам подобається. Можна додати ще варену морковку, потерти туди теж буде дуже смачно. Аромат просто неймовірний. Варимо, не забуваємо його мішати так, щоб воно не пригоріло. Хвилин п'ять-десять ми його так протушкуємо і все, воно готове. Далі будемо чекати, щоб трішечки воно підостило, і пускаємо його через м'ясорубку. Перепускаємо, і виходить у нас дуже смачненький ароматний паштет. Так як у мене такого холодцю із Свинячої такої мордочки їсти не будуть, так як там шкурки і все інше. А ось таку от штуку з'їдять просто з задоволенням. І це дуже виходить економно і дуже смачний паштетик. На хлібчик до супчика те, що потрібно. Далі ми будемо з вами використовувати ще м'ясорубку. У мене були заморожені гриби ще з літа, треба їх використати. Не знаю, що вже з них готувати, тому буде у нас така запіканка з грибами. Так, перепускаємо їх через м'ясорубку, робимо такий фарш <laughs> грибний. Тим часом наш паштет вже остиг, трішечки розкладаємо його у формочку і відправимо його в холодильник. Він повністю застигне, так як там дуже багато природнього желатину. І приступаємо до нашої запіканки з дуже простих інгредієнтів, з таких, які можуть бути у вас вдома. Можна робити цю пиріг запіканку із капустою тушкованою, можна із квашеною капустою потім перетушкувати, можна з фаршом. Ну, варіації цієї е, страви дуже багато. Начищаємо картоплю, багатенько чистимо, відразу ще на суп. Будемо готувати ще з вами супчик. Теж смачний, ну все смачне. Як же ж може бути не смачне тут? Я озвучую і прямо слинку ковтаю. <laughs> Так, готуємо ще картоплю для супа, намиваємо, буде теж дуже простий, простецький просто суп. Все дуже просто, все дуже швидко, але пішло у мене на це пів мого дня. Нарізаємо картопельку, щоб зварити пюре, і паралельно ріжемо на супчик. Ставимо просто картоплю варити як на звичайне пюре. Я не знаю, багато в кого називають пюре, не пюре, в когось там толкушка. По-різному в різних регіонах України називають цю страву, але ви мене зрозуміли. Картоплю, щоб варити. Тим часом дві столові ложки сочевиці помили і залили водичкою, додали картоплю, додали наш бульйон і поставили варитися. Не забуваємо перемішувати наші грибочки, вони там тушкуються. Приблизно хвилин це все займе тушкування, хвилин двадцять, разом з цибулькою тридцять. Чистимо ще туди цибульку, додаємо до нашої е, грибочків і будемо тушкувати до готовності цибульки. Це все можна було спочатку гриби обсмажити, а потім перемолоти, але я зробила навпаки, від того смак не міняється, знаєте, від перестановки доданків сума в нас не міняється, так само і тут. Неважливо, як ви це зробите, я просто не хотіла ще раз мити цю свою м'ясорубку. Я просто вже все зробила і вже її помила і забрала, бо е, начебто кухня велика, але я не маю де розвернутися. Закидаю ще все у супчик, закидаю туди цибулю, цей супчик буде без засмажки, закидаю цибулю, чищу моркву, теж потру морквинку, закину її туди так сирою, все закидаю разом, тому що приблизно всі інгредієнти зваряться е, од, е, одинаково. Е, картопля, сочевиця, морква, цибуля. І добавлю ще зараз таємний інгредієнт, це буде плавлений сирок. Нарізаю його кубиками, його можна було б і натерти, але він дуже м'який, не хотіла е, терти, оце от музяти по е, своїй терці. Просто нарізаю маленькими кубиками, і він, поки буде варитися картопля, поки все звариться, він там розтане. Не забуваємо, що у нас тут ще готуються грибочки, щоб вони там не дуже засмажилися. Добавляю ще туди масло вершкове, теж дуже смачно грибочки з маслом, добавляю сіль, перчик, перемішую, чекаю, поки це все розтопиться, і ще обсмажу хвилин п'ять і вимикаю. Так, до супчика додаю спеції, сіль і ще трішечки зелені. Пробую, чи зварилася там картопля. Якщо картопля зварилася, п'ять хвилин покипів і вимикаємо. Приступаємо ми до нашої картоплі, зливаємо водичку. Я додала туди ще цибулинку, вона теж варилася з моєю картоплею. Я її дістала і тепер додаю сіль, перець, можете додати ще якісь спеції і роблю таке пюре. Перемішую хорошо, додаю масло туди вершкове. Можете додати сметану, якщо у вас є за бажанням. Ну, з вершковим маслом мені більше подобається. Добавляю одне яйце, перемішую це все, збиваю його так е, своєю оцею е, толкушкою. І потрішечки вмішую сюди муку. Приблизно в мене пішло п'ять ложечок муки. Е, дивіться, на який у вас там <laughs> об'єм картоплі був. Треба, щоб вона така була е, тягуча, трішечки липуча. Е, не забивайте дуже сильно, бо буде не дуже смачно. Смачно, коли вона така воздушна, коли вона така легенька. Розмазуємо по вашій формі, яка там у вас є. Серединку робимо трішечки пустішу, а бортики трішечки більші. І виставляємо сюди наші грибочки. Просто ось так от розмазуємо і відправляємо в духовку сто вісімдесят градусів.
Приблизно на сорок хвилин. Дуже ще смачно, якщо затерти сирком. Це було б пальчики оближеш, але в нас економне меню, тому пальчики не лижемо, просто їмо ложкою. Ну, чи вилкою, хто там чим е, буде їсти. Так, не забуваємо, що після оцих всіх наших приготувань їжі дуже багато посуди. Е, і включайте свою посудомийну машину е, і працюйте. У мене завжди, коли я готовлю багато їсти, завжди багато посуди. Використовую все, що у мене є, е, всі свої, весь свій інвентар, тому потрібно його перемивати кожного разу. А якщо ти ще готуєш для відео, то посуди в тебе ще <laughs> два рази більше, тому що ти хочеш швиденько все робити, а не мити після кожного якусь там тарілочку, ще там щось там, ти просто забираєш це в сторону і готуєш далі, щоб не забирати час у відео, тому прибираємо після себе і, і все, все майже готово. Насипаю муку, дивіться, витратила майже два кілограми муки сьогодні на ось це все. Ну, не два, ну десь півтора в мене там було, і я сьогодні їх потратила. Так, покажу вам, що в нас вийшло. І так, підводимо підсумки, що в нас вийшло. У нас прямо сьогодні перше, друге і навіть компот. <laughs> Так, е, наш паштет повністю просто застиг. Дивіться, який класний получився. До нього я зробила гріночки, накинула суп, бо зараз будемо обідати. Сир повністю не розстав, все ж таки треба було терти його, в залежності, бачите, від плавленого сирка, як який. Але я думаю, на смак це сильно не повпливає. Так, ось така велика в нас тарілка получилася ось цих от, як я їх тільки сьогодні не називала, ось цієї солодкої випічки. Е, дуже смачно, спробуйте, хто не пробував, дуже смачно. Якщо не знаєте, що приготувати, начебто інгредієнтів дуже небагато, але дитині сподобалось, хоч діти дуже рідко їдять <laughs> щось таке, їх нагодувати взагалі дуже важко, але це сподобалось дитині, дуже-дуже смачно, дуже смачне пісочне тісто. Можна використовувати, просто робити печиво. Так, і ось ця от запіканочка, дивіться, яка рум'яна. Якби ще був сир зверху, теж було дуже би класно, але і так воно дуже-дуже смачненька, бачите, така м'якенька, підсмажена там. Хто любить картоплю, в нас її в сім'ї люблять, тому будуть їсти. Тож така у нас от получилася добірочка, що приготувати. Дякую вам за перегляд. Дуже-дуже чекаю на ваші вподобайки. <laughs> Це мене замотивує зняти нове вам відео, постаратися для вас і для себе, звичайно. І дуже вам дякую, що заглянули на мій канал. Всім пока-пока, до зустрічі у новому відео.